Ви коли-небудь уявляли, що просте, доступне та часто забуте рішення може стати ключем до полегшення кількох найпоширеніших проблем зі здоров'ям, з якими стикаються люди похилого віку? Коли ми думаємо про такі хвороби, як печія, артрит, інфекції сечовивідних шляхів, високий кров'яний тиск та багато інших неприємних відчуттів, ми одразу уявляємо собі купи ліків та нескінченні візити до лікаря. Мало хто знає, що прямо у вашій кухні може бути один із найпотужніших та найдавніших природних засобів. Вода з харчовою содою. Багато літніх людей щодня борються із запаленням, хронічним болем, труднощами з травленням та проблемами з нирками, навіть не підозрюючи, що відновлення pH організму може стати справжнім переломним моментом для їхнього здоров'я. Давні практики та дослідження показують, що харчова сода при правильному використанні має здатність відновлювати внутрішній баланс, зменшувати запалення тканин, покращувати кровообіг і навіть захищати життєво важливі органи. Ми не говоримо про чудодійні формули чи порожні обіцянки, ми говоримо про природну хімію, те, що ваш організм сам розпізнає та вітає. У цьому відео ви дізнаєтеся, як правильно вживати воду з харчовою содою, щоб змінити своє здоров'я та позбутися до 12 поширених проблем, які погіршують вашу енергію та якість життя. Я поясню запобіжні заходи, необхідні для вживання ідеального дозування. Як невеликі корективи у вашому розпорядку дня можуть призвести до таких помітних покращень, що навіть ваші лікарі будуть здивовані. Це може бути ключем до легшого, енергійнішого та набагато більшої автономності життя. Тож залиште лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок сповіщень, бо сьогодні ви дізнаєтеся щось, що може повністю змінити ваше майбутнє. І прокоментуйте нижче. Я обираю натуральне здоров'я. Я хочу побачити, хто справді відданий власній трансформації. Коли ми говоримо про натуральні рішення для здоров'я, мало що є настільки недооціненим і настільки потужним, як харчова сода. Цей білий порошок, який можна знайти практично на кожній кухні, набагато більше, ніж просто інгредієнт для рецептів або союзник у прибиранні. Харчова сода, як її називають у всьому світі, має унікальні лужні властивості, здатні відновлювати pH організму, нейтралізувати шкідливі кислоти та посилювати природну здатність організму до регенерації. Більшість людей не знає, що невеликі внутрішні дисбаланси, такі як закислення крові, можуть спровокувати хронічне запалення, біль у суглобах, проблеми з травленням і навіть погіршити функцію нирок. Саме тут харчова сода стає справжнім охоронцем здоров'я. Підлужуючи внутрішнє середовище, вона створює умови для того, щоб організм функціонував легше, чистіше та ефективніше, не перевантажуючи систему ліками. Стародавні медичні системи, такі як аюрведа в Індії, використовували лужні речовини для профілактики та лікування захворювань за століття до того, як сучасна наука визнала їхню цінність. Сьогодні серйозні дослідження показують, що харчова сода при правильному використанні може покращити метаболічні функції, захистити життєво важливі органи та допомогти у відновленні після різних поширених проблем старіння. А найкраще те, що вона проста, доступна та повністю натуральна, тому зверніть на це увагу. Залишайтеся зі мною до кінця цього відео, адже окрім загальновідомих переваг, останні три проблеми зі здоров'ям, які може допомогти вирішити харчова сода, є дивовижними, і багато людей страждають від них, навіть не усвідомлюючи, що таке просте рішення існує.
Якщо ви або хтось із ваших близьких відчуває таємничий дискомфорт або постійні симптоми, ця остання інформація може мати вирішальне значення. Мало які відчуття настільки неприємні, як постійне печіння та кислотний рефлюкс для багатьох літніх людей. Це стає щоденною боротьбою, яка заважає їсти, спати і навіть мотивувати виконувати прості дії. Це печіння виникає тому, що надлишок шлункової кислоти піднімається в стравохід, викликаючи подразнення та сильний біль. Багато людей роками приймають ліки, які лише маскують симптоми, не звертаючи уваги на справжню причину дисбалансу. Саме тут харчова сода проявляє свою силу, будучи природно лужною. Вона швидко діє, нейтралізуючи надлишок кислотності в шлунку, приносячи майже негайне полегшення. На відміну від синтетичних ліків, які з часом можуть зашкодити здоров'ю, харчова сода природним чином відновлює баланс травного середовища, дозволяючи організму відновлюватися, не завдаючи шкоди іншим органам. Уявіть собі життя без постійного дискомфорту в грудях, без необхідності бігти за ліками після кожного прийому їжі. Включення води з харчовою содою у ваш розпорядок дня може стати справжнім поворотним моментом для тих, хто страждає від проблем з травленням. Невеликі корективи в харчуванні в поєднанні з цією простою звичкою можуть перетворити ваші прийоми їжі з моментів занепокоєння на моменти задоволення. Знову ж таки, якщо ви коли-небудь прокидалися з напруженими колінами або набряклими пальцями, ви знаєте, наскільки обмежувальним може бути запалення суглобів. Але мало хто знає, що кисле внутрішнє середовище є одним з основних каталізаторів таких запалень, і саме тут харчова сода сяє. Вона діє як регулятор внутрішнього pH, знижуючи кислотність, яка підживлює запалення і створюючи умови для загоєння організму зсередини. Недавні дослідження показують, що підлужування крові, яке сприяє харчова сода, може зменшити активацію специфічних запальних клітин, таких як макрофаги. Ці мікроскопічні лиходії відповідають за значну частину болю та набряків, які ми відчуваємо. За допомогою харчової соди ви вимикаєте сигнал тривоги запалення, дозволяючи своєму організму функціонувати швидше. Тож наступного разу, коли ви відчуєте скутість, яка заважає вам вільно рухатися, пам'ятайте, що полегшення може бути ближче, ніж ви думаєте, і без необхідності постійно вдаватися до сильних протизапальних засобів, знання – це сила, і тепер вона у ваших руках. Скільки разів ви чули, що інфекції сечовивідних шляхів – це просто застуда або недостатнє вживання води? Реальність набагато складніша. Визначальним фактором виникнення цих інфекцій є pH сечі, а кисле середовище сприяє розмноженню шкідливих бактерій. Саме тут на допомогу приходить харчова сода, яка діє як справжній невидимий захисник. Харчова сода швидко підлужує сечу, роблячи середовище ворожим для інфекцій, що спричиняє розмноження бактерій. Це ніби ви встановили природний щит усередині вашої сечовивідної системи. Це ускладнює виживання та ріст мікроорганізмів, перш ніж вони зможуть завдати серйозної шкоди. Це не тільки зменшує біль і печіння, але й знижує ризик серйозніших ускладнень, таких як інфекції нирок. А найцікавіша частина традиційних цілющих практик. У Японії харчова сода вже використовувалася як перша лінія захисту від легких інфекцій задовго до ери антибіотиків.
Переознайомлення з цими знаннями може звільнити вас від нескінченних циклів ліків і повернути вам спокій і свободу, яких заслуговує ваш організм. Чи знаєте ви, що невеликі дисбаланси pH крові можуть непомітно перевантажувати серце? Коли внутрішнє середовище занадто кисле, кров має тенденцію ставати густішою, що ускладнює кровообіг і змушує серце працювати вдвічі інтенсивніше. Цей постійний стрес може бути однією з головних причин гіпертонії, а харчова сода може стати потужним союзником у вирішенні цієї ситуації. Підлужуючи кров, харчова сода сприяє кровотоку, зменшуючи опір у судинах та знімаючи тиск на артерії. Це не просто теорія. Попередні дослідження показали, що корекція метаболічного ацидозу у пацієнтів може позитивно впливати на регулювання артеріального тиску. Харчова сода діє непомітно, але фундаментально відновлюючи баланс організму зсередини. Тож, якщо вам важко контролювати свій артеріальний тиск, можливо, вам потрібно не просто більше ліків, можливо, вам потрібне тіло, яке функціонує в природній гармонії, де кров вільно тече. Іноді найбільші революції починаються з найпростіших жестів, і склянка води з харчовою содою може бути одним із них. Це відчуття, що все ваше тіло кричить після невеликих зусиль, має біохімічне пояснення. Молочна кислота накопичується в м'язах після фізичних навантажень або навіть через поганий кровообіг, викликаючи біль та скутість. Але існує природний спосіб нейтралізувати цю кислоту, перш ніж вона завдасть шкоди. І саме тут харчова сода вступає в гру як справжній стимулятор м'язів. Дослідження спортивних результатів вже довели, що харчова сода може зменшити м'язову втому у високопродуктивних спортсменів. Уявіть, що вона може зробити для вас у повсякденному житті, вживаючи воду. За допомогою харчової соди ви допомагаєте своєму організму швидше виводити надлишок молочної кислоти, зменшуючи біль і прискорюючи відновлення м'язів. Якщо професіонали, які доводять свої тіла до межі, довіряють цьому трюку, чому б не застосувати ці знання, щоби полегшити своє повсякденне життя? Зменшення болю та повернення задоволення від руху може бути легшим і природнішим, ніж ви коли-небудь уявляли. Можливо, ви ніколи не замислюєтеся про це, але хронічна кислотність в організмі є одним із головних тихих ворогів нирок, коли організм занадто кислий. Нирки змушені працювати понаднормово, щоб спробувати збалансувати pH, що з часом зношує ці дорогоцінні органи. Тут харчова сода стає справжнім невидимим ангелом-охоронцем. Дослідження, проведене в Королівській лондонській лікарні, показало, що харчова сода може уповільнити прогресування захворювання нирок у пацієнтів, які страждають на метаболічний ацидоз, значно підвищуючи якість їхнього життя. Він діє як хімічний буфер, що знімає навантаження на нирки та зберігає їхні природні функції набагато довше. Збереження ваших нирок – це збереження вашого життя, і вибір між їх перевантаженням чи захистом може починатися з невеликих розумних рішень. Турбота про ваше здоров'я ще ніколи не була такою доступною і, можливо, ніколи не була такою занедбаною. Ви коли-небудь думали, що багато проблем із травленням насправді починаються зі збою в хімії шлунка?
Коли внутрішній pH виходить з рівноваги, виникають такі дискомфорти, як гази, здуття живота та повільне травлення. І хоча багато людей приймають антациди, вони часто лише маскують симптоми, не вирішуючи справжню причину. Тут харчова сода пропонує набагато розумніший підхід. Відновлюючи природний баланс pH у травному тракті, харчова сода не тільки негайно полегшує симптоми, але й покращує середовище для процвітання корисних кишкових бактерій. Здоровий кишечник є основою загального здоров'я організму, а підтримка його лужності – це як посадка саду, де все росте краще. Тож наступного разу, коли ви відчуєте цей постійний дискомфорт після їжі, запитайте себе, чи лікую я наслідок, чи першопричину проблеми. Маючи правильні знання та застосовуючи їх, ви можете повернути собі задоволення від їжі без страху та життя без невидимої ваги в животі. Скільки разів ми задавалися питанням, чому одні люди хворіють з якоїсь причини, а інші, здається, мають невидимий щит? Відповідь може частково критись у внутрішньому середовищі організму. Коли ваш організм менш кислий, ваші лейкоцити, захисні клітини працюють набагато ефективніше. І так, харчова сода відіграє в цьому вирішальну роль. Дослідження показують, що більш лужне середовище організму сприяє імунній активності, тоді як кисле середовище пригнічує реакцію захисної системи. Допомагаючи вашому організму підтримувати більш збалансований pH, харчова сода створює ідеальні умови для вашої імунної системи, щоб атакувати загарбників з більшою силою та швидкістю. Це як підготовка ґрунту, щоб ваша внутрішня армія могла краще боротися за вас. Уявіть, що ви зустрічаєте зимові застуди та щоденні виклики з більш стійким та підготовленим тілом. Річ не в удачі, а в стратегії. Зміцнення вашого імунітету може бути таким же простим, як розуміння та повага до природної хімії вашого організму. Артрит є одним із найпоширеніших захворювань серед людей похилого віку, а також одним із найбільш виснажливих. Постійний біль, скутість суглобів та труднощі з виконанням простих завдань, таких як відкриття дверей або зав'язування шнурків, можуть перетворити повсякденне життя на справжню боротьбу. І хоча існує багато ліків, які допомагають лікувати артрит, мало хто звертається до справжньої причини проблеми – хронічного запалення, що підживлюється внутрішнім дисбалансом. Саме тут харчова сода може суттєво допомогти. Дослідження показують, що харчова сода допомагає зменшити системне запалення, сприяючи створенню більш лужного внутрішнього середовища. Коли pH організму збалансований, запальні клітини знижують свою руйнівну активність, що призводить до меншого болю, більшої гнучкості та набагато вищої якості життя. Якщо ви відчуваєте, що біль у суглобах краде вашу енергію та свободу, знайте, що існують природні та розумні способи боротьби. Сила трансформації починається з розуміння власного тіла, і харчова сода може бути одним із найпростіших та найефективніших союзників, яких ви матимете на цьому шляху. Коли ми думаємо про здоров'я порожнини рота, більшість людей зосереджується лише на зубах.
Але підтримка здоров'я порожнини рота виходить далеко за рамки естетики. Інфекції ясен, неприємний запах з рота та карієс є справжніми воротами для серйозних захворювань по всьому тілу. Багато хто не знає, що харчова сода, окрім того, що є природним лужником, також діє як потужний антибактеріальний засіб у роті. Чистячи зуби легкою сумішшю харчової соди або полощучи горло водою з харчовою содою, ви змінюєте pH рота, створюючи середовище, де шкідливі бактерії не можуть вижити. Це зменшує накопичення зубного нальоту, бореться із запаленням ясен і навіть допомагає безпечно відбілити зуби. Не дивно, що багато комерційних зубних паст намагаються відтворити природний вплив харчової соди у своїх формулах. Ваше здоров'я починається у вашому роті. Підтримка балансу дна ротової порожнини – це турбота про все ваше тіло. І найкраще те, що це не залежить від дорогих продуктів чи нескінченних процедур. Це просто залежить від розуміння основної хімії, яку ваше тіло вже знає та поважає щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Ми накопичуємо токсини в нашому організмі, забруднюючи речовини з повітря, пестициди з їжі, залишки ліків. Ці тихі отрути осідають у тканинах, запалюють органи та виснажують нашу життєву енергію. Багато людей звертаються до дорогих та неефективних детокс-трендів, але правда полягає в тому, що справжня детоксикація починається з внутрішнього відновлення балансу. Харчова сода, підлужуючи організм, сприяє виведенню цих токсинів через сечу, дихання та піт. Лужний організм подібний до чистої річки. Токсини не можуть осісти та природним чином змиваються. Медична література показує, що помірне підлужування допомагає виводити важкі метали, такі як свинець та ртуть, які непомітно накопичуються з часом, замість того, щоб сліпо довіряти чарівним формулам. Довіряйте силі природи та інтелекту власного тіла. Справжнє очищення відбувається зсередини. Воно може початися з чогось такого простого, як правильно приготована склянка води. Мало який біль зрівняється з болем, коли камінь у нирках проходить через канали організму. Ці маленькі камені утворюються, коли сечовивідне середовище занадто кисле, сприяючи кристалізації солей та мінералів. Гарна новина полягає в тому, що цю історію можна написати по-іншому, за допомогою розумної профілактики, і харчова сода є ключовим гравцем у цьому процесі. Підлужуючи сечу, харчова сода запобігає утворенню кристалів, розчиняючи їх, поки вони ще малі, перш ніж вони можуть викликати біль або вимагати хірургічного видалення. Нефрологічні дослідження показують, що підтримка більш лужного pH сечі різко знижує частоту утворення каменів у сечовій кислоті. Один з найпоширеніших типів – захист ваших нирок – це захист вашої життєвої енергії. Невелика регулярна практика, така як правильне використання харчової соди, може означати роки спокою, свободи руху та збереження здоров'я. Жодних криз, жодних надзвичайних ситуацій, жодного болю. Якщо ви залишилися зі мною до цього моменту, це тому, що ви вже зробили найважливіший перший крок – рішення по-справжньому змінити своє здоров'я. Мало хто досягає цього моменту, і тому ви заслуговуєте знати секрет. Це ще більше посилить вплив харчової соди на ваш організм. Послідовність. Немає сенсу час від часу вживати харчову соду та очікувати див.
Людський організм процвітає завдяки послідовності. Йому потрібні повторювані стимули, щоб відновити баланс, регенерувати та зміцнити себе. Щоденна практика, виконана правильно та з мудрістю, створює глибокий вплив, який накопичується з часом, як річка, яка з терпінням проходить навіть крізь найтвердіші камені. А ось ще один метод, який допоможе максимізувати ваші результати, окрім вживання води з харчовою содою. Намагайтеся підтримувати водний баланс організму протягом дня та уникайте продуктів, що підвищують кислотність, таких як рафінований цукор та оброблене м'ясо. Таким чином, ви створюєте ще сприятливіше внутрішнє середовище для дії харчової соди, прискорюючи ваше відновлення, зміцнюючи ваші захисні сили та продовжуючи вашу енергію. Пам'ятайте, що справжня трансформація відбувається не завдяки випадковим великим зусиллям, а завдяки невеликим свідомим жестам, які повторюються щодня. І якщо ви зайшли так далеко, це тому, що у вас вже є сила, необхідна для того, щоб рухатися далі. Зараз саме час діяти та пожинати плоди свого рішення. Багато людей починають пити воду з харчовою содою і незабаром впадають у відчай, бо не відчувають негайного ефекту. Мало хто знає, що час вживання цього розчину має вирішальне значення для його впливу на ваш організм. В ідеалі харчову соду слід приймати з водою натщесерце або між прийомами їжі. Коли шлунок порожній, організм може засвоювати користь набагато ефективніше. Таким чином посилюється лужний ефект, який безпосередньо впливає на кров і тканини, не конкуруючи з іншими процесами травлення. Вживання харчової соди натщесерце також допомагає підготувати внутрішнє середовище до дня, збалансовуючи pH на ранній стадії та зміцнюючи природну здатність організму боротися із запаленням, а також виводити токсини. Якщо ви будете робити це регулярно, ви помітите, що ваш організм реагує краще, легше травлення, менше здуття живота, більше енергії та життєвих сил протягом дня. Це ніби ви даєте своєму тілу ранкове перезавантаження, готуючи його до найкращого функціонування. Ще одна важлива деталь – віддавайте перевагу пити харчову соду, змішану з теплою водою, не холодною. Тепла вода покращує кровообіг, розслаблює кровоносні судини та допомагає мінералам швидше поширюватися по організму. Це поєднання температури та лужного ефекту може ще більше пришвидшити результати, приносячи майже негайне відчуття благополуччя тим, хто свідомо приймає цю звичку. Саме такі невеликі корективи відрізняють тих, хто бачить поверхневі зміни, від тих, хто досягає глибоких трансформацій. Якщо ви хочете отримати максимальну користь від харчової соди, важливо поважати свій організм у потрібний момент та вибирати правильні моменти для дії. Трансформація не відбувається випадково, вона формується день за днем, вибір за вибором. Існує секретна зброя, про яку мало хто знає, щоб ще більше посилити лужний ефект харчової соди. Свідоме дихання. Спеціальні техніки дихання, такі як глибоке та ритмічне дихання, мають здатність зменшувати кількість вуглекислого газу в крові, природним чином підвищуючи pH організму. Коли ви поєднуєте цю практику з лужною водою, приготованою з харчовою содою, ви створюєте ще сприятливіше внутрішнє середовище для загоєння, регенерації та виведення токсинів, дихаючи поверхнево, як це відбувається під час стресу та тривоги, закислює кров і ускладнює роботу харчової соди в організмі.
Глибоке дихання, з іншого боку, краще насичує тканини киснем, сприяє кровообігу, зменшує запалення та зміцнює імунну систему. Дослідження показують, що контрольовані дихальні практики, такі як ті, що використовуються в методі Віма Хофа або в стародавніх традиціях, таких як пранаяма, сприяють позитивним хімічним змінам в організмі. Всього за кілька хвилин практики практична порада полягає в тому, щоб виділяти від 5 до 10 хвилин на день для повільного глибокого ритмічного дихання, бажано одразу після вживання води з харчовою содою. Вдихайте через ніс, рахуючи до 4, затримайте дихання, рахуючи до 4, і видихайте через рот, рахуючи до 6. Повторюючи цей простий цикл, ви посилите лужування та відчуєте, як ваше тіло стає легшим, більш насиченим киснем і наповненим життєвою енергією. Впровадження свідомого дихання – це більше, ніж просто звичка, це спосіб відновити зв'язок вашого тіла з його природним інтелектом. Такі невеликі щоденні ритуали можуть значно пришвидшити ваше одужання та зміцнення. Іноді зцілення приходить не від великих ліків, а від невеликих свідомих дій, що застосовуються послідовно. Тепер ви знаєте, іноді найпотужніші рішення знаходяться в найпростіших речах. Харчова сода, яку часто забувають у багатьох кухонних шафках, насправді є тихим союзником здоров'я. Сьогодні ви дізналися, як цей природний елемент може безпосередньо впливати на корінні причини багатьох проблем, які крадуть вашу енергію, мобільність і свободу. І що ще важливіше, ви зрозуміли, що справжня трансформація відбувається від усвідомлення та щоденних дій. Йдеться не про віру в дива, а про розуміння природних процесів вашого тіла, повагу до життєвих циклів та контроль над власною долею. Такі невеликі практики, як правильне використання харчової соди, можуть стати важливими поворотними моментами у вашому житті, і рішення використовувати ці знання, або ж відпустити це – ваше. Різниця між тими, хто застряг у болю, і тими, хто повертається до подібності, полягає в діях. Ну, на сьогодні все. Ми дійшли до кінця цього відео, і не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що коментувати, просто напишіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписані на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути на значок дзвіночка, щоб не пропустити жодних корисних та інформативних щоденних відео. Дякуємо за перегляд!